Південний форпост. Незламний, героїчний, нескорений. Миколаїв. Колись спокійний, тепер прифронтовий. Від самого початку навали цієї орди він зазнав просто незліченної кількості обстрілів, відбив шалену кількість атак, оплакав тих, кого в нас забрали. Так, зараз у місті кожен другий будинок пошкоджений. Так, місто спорожніло. Але попри все, наш Миколаїв вільний, сильний і український. Саме таким я побачила його за півроку до масштабної війни. Так, цей кінчик сюди, а цей ось тут має бути. Неймовірне досягнення на старті нового дня. Мій перший морський вузол. І, друзі, це дуже символічно, бо колись саме у такий от вузлик зав'язалася історія епохального, древнього і водночас досить молодого міста. Ми в Миколаєві, і це красивий світанок нового маршруту колоритним півднем України. Тож повний вперед і стартуємо у Тур де Юкрейн Миколаївщиною. Миколаїв – місто корабелів. Звучить фраза велично і, власне, правда. Але це краплина у морі в порівнянні з живою і широченною історією, що тут живе і виглядає гостей з цих південних берегів. Перші поселення у межах сучасного Миколаєва існували ще в епоху неоліту. І це не припущення. Їх залишки у різних районах археологи знаходять дотепер. Тож я на самому старті зазирнула побачити головну краєзнавчу експозицію і познайомитись вже із першими поселенцями. Вже з початку віків нашої ери в Миколаєві обживалися праслов'яни, згодом скіфи, ординці, вільні запорожці. Людська історія цього міста відчутно нагадує мені той самий морський вузол.